У Решетилівці відбулась перша робоча зустріч в офлайн-форматі з представниками проекту DECIDE у Полтавській області.
Це дуже круто, що сьогодні ми маємо можливість співпрацювати з таким потужним партнером, як DECIDE. Це нам дає можливість додаткового фінансування для наших проєктів, так, і маємо можливість перейняти якийсь певний досвід від експертів для розвитку нашої освіти, для впровадження нових проєктів.
Під час круглого столу в опорному закладі Решетилівський ліцей імені Івана Леонтійовича Олійника обговорили подальші шляхи розвитку по вже обраних напрямкам та окреслили плани на майбутнє.
В першу чергу визначили завдання на 2023 рік, оскільки вже робота буде продовжуватися більше і в закладах освіти. Сьогодні обговорили про написання стратегії розвитку закладів освіти. Ми визначили два наших опорних заклади, проговорили про роботу, про міжмуніципальну співпрацю, про роботу піклувальних рад в нашій громаді, оскільки в нас вже піклувальна рада створена. Визначили етапи роботи і завершення все написання саме стратегії розвитку громади і стратегію розвитку освіти.
Як оцінюють співпрацю з освітніми закладами громади, запитали у менеджерки проекту DECIDE Валентини Полторак.
Ми в захваті від партнерства з Решетилівською громадою, тому що дійсно дуже активні педагоги, дуже активне керівництво громади, хочуть змін, хочуть розвивати освіту. Ну, у нас дуже багато ініціатив заплановано і вже реалізовано, які ми співфінансували. І нам видається, що це надзвичайно важливий напрям для того, щоб дійсно в громаді давати можливості для активної молоді долучатися до розвитку громади, своїх закладів освіти. І ми вважаємо, що це такий внесок, наш внесок у майбутнє.
Отож, мета партнерства – продуктивно і результативно попрацювати над розвитком освіти регіону і Решетилівщини зокрема.